Ввечері понеділка, 13 травня, на Червоній горі розвалилась дерев'яна гойдалка і смертельно травмувала семирічну дівчинку. Трагедія сталася на дитячому майданчику, що знаходиться у дворі будинку номер 51А по вулиці Котовського. Ніщо того вечора, кажуть жителі, не віщувало біди.
Спочатку три дівчинки сиділи на одній качельці, потім перейшли вони на другу качельку і розгойдали. От, потім дві дівчинки відстрибнули, а третя дівчинка, яка всередині знаходилась, вона, видно, не встигла. Це бревно впало їй якраз на шию, ну, на область шиї. От, і <clears throat> збіглися вже люди теж. Там моя подружка, вона підбігла, витягнула цю дитину, тримала, чоловік один теж бревно це підняв. От, і вже визвали швидку, що вона приїхала. Ну, дитина стікала кров'ю, там кров як фонтаном вже через носик, через ротик. Ну, видно було, що дуже важка травма.
Школярка отримала важкі травми, несумісні з життям. Її сердечко зупинилось дорогою до лікарні у кареті швидкої допомоги.
Була доставлена пацієнтка з політравмою. Пацієнтка доставлена в травмпункт без признаків життя. Це травма голови і травма легень, там грудної клітки, легень.
Звістка про смерть дитини швидко облетіла усе місто. На місце пригоди одразу виїхали фахівці, а наступного ранку у міськвиконкомі відбулось засідання комісії з надзвичайних ситуацій.
Даний ігровий майданчик, дерев'яна конструкція, був встановлений в кінці минулого року під час передвиборчої кампанії. За попередніми висновками спеціалістів наших, сам об'єкт був ненадійно закріплений, зокрема частина споруди, на якій кріпилася дитяча гойдалка, був закріплений тільки одним металевим цвяхом, будемо так говорити, і самі дві стойки, які ще крім того утримували, вони не були закріплені надійно в ґрунті, тобто не зацементовані, не закріплені, і відповідно було здійснено це обрушення на цю малолітню дитину, яка проходила поряд. Це за свідками, за словами свідків.
Ще восени з представниками штабів кандидатів у народні депутати зустрічалися і нагадували про необхідність дотримання усіх вимог при спорудженні будь-яких об'єктів на території міста, зазначив посадовець.
Також було запропоновано у разі неможливості експлуатувати ці об'єкти, було запропоновано, якщо є бажання цих штабів, передати ці об'єкти на баланс підприємств, які можуть їх обслуговувати, і маючи, звичайно, при цьому всі перераховані вищі документи, тобто документація, яка підтверджує відповідність їх вимогам, правилам, відповідності встановлення, прив'язка до комунікації і так далі, тобто має відповідати вимогам чинного законодавства.
Присутні всі представники штабів погодилися з цими вимогами, про що дали своє усне погодження і відповідно було складено протокол. Ми також підготовили зараз листи, повторні листи, якими рекомендуємо і вимагаємо виконати ті вимоги, які були їм пред'явлені в жовтні минулого року, і виконати вимоги рішення комісії з надзвичайних ситуацій, яка була проведена сьогодні.
Не було передано на баланс міста і цю сумнозвісну гойдалку. Її виготовляла фірма з Коростишівського району на замовлення благодійного фонду «ЛАВ». Згідно укладеного ними договору, виготовлення та встановлення споруди мало відбуватись за усіма нормативами. На думку представників народного депутата, велику роль у тому, що сталося, має інший факт. За 2 дні до трагедії, 11 травня, гойдалку вже було зруйновано. З відповідною заявою до міліції звернулись на вихідних саме мешканці будинку. Вони нарікають на молодь, яка частенько збирається і пиячить тут уночі. Потім власними силами жителі поклали поперечну колоду на її місце, але не закріпили.
Бабушки сиділи на лавочках і просили, і дітки, не катайтеся, бо там же ж качелька поломана. І тільки вони це сказали, і ця качеля бахнулася. Я повернулася, двоє дівчаток відскочило, а одненька осталася лежати. Я підійшла до неї, біля неї вже була лужа крові, і вона вже була непритомна. От, я стала підніматися бревно, кликати на допомогу. Один мужчина тільки підбіг і поміг мені її витягнути звідти. Потім швидку почали сусіди викликати. Ну, ми її підняли, посадили, наклонили голову вниз, з неї кров ллялася фонтаном.
Деякі мешканці стверджують, що гойдалка нещодавно вже падала на іншу дитину.
Она совершенно не закреплена, не вкопана, ничего. Она упала, там, где она должна крепиться к горке, качель, там был просто гвоздь вбитый и загнутый. Все, он даже не был прибитый.
29 апреля в 18 часов я привез внука с Житомира, который вышел с машины вот здесь на городке. И буквально через 2 минуты мне сообщили, что внука привалила соответствующая качеля, вот которая здесь. Я подскочил, внук уже лежал на лавочке вот тут стоящей и, значит, очень плакал сильно. Вот, буквально за минуту мы загрузили опять его в машину. С 29 апреля по 5 мая мы находились там, в Житомире, возле него. Затем прибыли сюда. Как только праздники эти прошли, 8 числа я написал письмо прокурору для того, чтобы разобрались, значит, ну, о случившемся. И в конце я сделал приписку о том, что данная споруда, сооружение данное, оно, значит, ждет очередных жертв.
Фактом загибелі дитини зацікавилась прокуратура та правоохоронні органи. Вже відкрито кримінальне провадження, у ході якого встановлять, хто нестиме відповідальність.
За даним фактом введені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 275 частиною 2 Кримінального кодексу України.
За даною статтею передбачена відповідальність до 5 років позбавлення волі.
Як повідомили у міськвиконкомі, протягом тижня усі власники подібних об'єктів будь-якої форми власності, котрі знаходяться у місті, повинні перевірити їх на безпечність експлуатації та відповідність технічним умовам. Мешканці будинку на Котовського висловлюють свій протест щодо подальшого розташування конструкції у їхньому дворі.
У мене дитина теж 9 років, теж могла кататися на цій качелі, розумієте? І так само ми переживаємо за це все. Ми взагалі хочемо, щоб її убрали, щоб її не було цієї качелі. Тому що це така конструкція, що воно, виходить, одне від одного завісиме. Впаде одне, впаде друге, розумієте? І вона фактично ніяк не закреплена. Отак вона просто в землю вбита і все.
Через неї, ну, прийшла як смерть дитини. Тим більше, що я не знаю, яка мама ще буде, ну, згодна, щоб її дочка чи син вони залазили і там пригали чи каталися на ці качелі. Багато свідків було, чоловік 30 було свідків во дворі. І старшого покоління, і молодшого, і вони все бачили це перед очима.